Завдяки Центру громадянських прав в Аккермані продовжуються тренінги з нового правопису української мови. Цього разу увагу приділили діловій мові – від правильних звертань до точних формулювань у документах. Серед учасників тренінгу – представники місцевої влади та комунальних підприємств, яким ці знання допоможуть у щоденній роботі.
Хто був на минулих заняттях, то ми вже робили такий захід і дуже багато кому сподобалося. Я дуже вдячна, що ви знайшли свій час і прийшли, і завітали сюди до нас.
Тренінг розпочали з традиційних форм вітання. Здавалось би, простих, але на практиці багато хто плутається в закінченнях.
Зверніть увагу: доброго ранку, добрий день, добрий вечір. І часто послуговуються ось такими двома словами: це прошу і прошу. Наголос має вагоме значення. Є замок і є замок, так? Відповідно, на березі і на березі. Так от, оці два слова – це омоніми, група омонімів. То якщо наголос на перший склад, то ви, будь ласка, допоможіть мені. А якщо ви когось запрошуєте, то наголос буде на другий склад.
Центр громадянських прав обіцяє не зупинятися. Попереду ще не одне цікаве заняття, присвячене складним нормам нової редакції правопису. Бо ж мова – це не лише інструмент спілкування, а й ключ до порозуміння на всіх рівнях. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.